Зараз літо, саме час спекти пиріг на кефірі з фруктами. Нам потрібні будуть яйця, борошно, кефір, цукор, олія, яблука, крохмаль і порошок до печива, до борошна. Отже, три яйця збиваємо з цукром до пухкої піни. Вся кількість інгредієнтів вказана в описі до даного відео. Не забудьте поставити лайк і підписатися. Отже, після того, як ми збили, додаємо до маси олію і також густий кефір. Збиваємо все разом до утворення однорідної маси. Після того, як маса об'єдналася, додаємо просіяне борошно з порошком до печива. На малих міксерах обертах все розмішуємо, виливаємо масу в деко і додаємо змішані з крохмалем яблука, заморожені фрукти, хто що має. Розкладаємо акуратно на деко, печемо годину і отримуємо ось такий гарний результат.